Що ви говорите собі та своєму колективу, коли на вас звішують безліч термінових справ та документації?
Не бери сумного, не бери до голови. Не зважай, все переживи.
Як вам працюється на новій посаді?
Тепер мені ніхто нічого не скаже. Все буде так, як карта ляже, а ляже вона так, як я її покладу.
Що ви можете сказати про себе як вчителя фізики?
Я просто королева, я просто богиня.
Що відповідають вам ваші учні на питання, як же ви складете НМТ з історії?
З нами мама Тереса і Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі.
Що ви відчуваєте, коли за день вам приводять четвертого порушника?
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти?
Як ви почуваєте себе в цьому році без класного керівництва?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Що ви думаєте про підняття зарплати вчителям?
Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
З яким настроєм ви заходите до свого класу на кожній перерві?
То я люблю, то не люблю, то сумую, не сумую, то мирюся, то сварюся, то я добра, то я злюся, що то коїться, що то коїться.
Всі говорять про аудит цього року. А як ви до нього готуєтесь?
Я вже чула ці слова, і ця тема не нова, і у серці не дарма стукоче. Може, байдуже мені, може так, а може ні.
Що ви говорите вчителям, коли вони питають, коли вже буде розклад?
Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю.
Як ви відчуваєте себе на посаді класного керівника 5 класу?
Йду втоплюся у річці глибокій, шукати стану.
Не скоро знайдуть.
З яким настроєм ви йшли 2 вересня до школи?
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Що ви говорите, коли вас просять прийти на 10-й урок на заміну?
Я кажу ні, я не знаю я.
Оксана Василівна, як ви реагуєте на повідомлення від керівництва в неробочий час?
Хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо.
Цього року ви випускаєте 11 клас. Які ваші думки?
Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Як ви відчуваєте себе, коли провели 6 уроків захисту України в одному класі?
Їду зранку на роботу, їду вечором назад. Навіть деколи в суботу. Ради чого весь цей ад?
Ради чого я працюю і фігачу як олень.
Просто гріє мені душу. Це єдиний в році день, це єдиний в році.
Як вам вдається так гарно виглядати?
Качайте, баби, прес, це не складний процес. Зате у мужиків до пресу сильний інтерес.
Добрий день. Як ви відчуваєте себе, коли учні 11-Б класу нарешті прийшли на урок фізкультури?
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Що ви говорите учням, коли вони вкотре не вивчили вірша?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе.
Як ви вітаєте своїх учнів на уроці?
Я заходжу в клас і говорю:
Добрий день, everybody.
Що ви б хотіли побажати нашому педагогічному колективу?
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.